Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо додавати оголошення по відео. Що це означає? Від вас потрібно тільки, щоб ви зробили перевірку по відео і додали фото. Всі інші характеристики додасть наш інспектор після того, як перегляне ваше відео. Отже, щоб скористатися цією функцією, у вас повинен бути телефон на Android. Якщо телефон у вас на операційній системі Android, ви спокійно можете користуватись цим функціоналом. Отже, заходимо в меню і натискаємо кнопочку «Додати оголошення по відео». Вказуєте номер квартири. Якщо ви не хочете, щоб цей номер квартири відображався в оголошенні, то просто не показуєте його в оголошенні. Якщо хочете показувати, то цей повзунок ви не пересовуєте. Отже, нам потрібно записати відео. Ми починаємо завжди відео з вхідних дверей і рухаємося по кімнатам. Показуємо всі кімнати, ванну кімнату, кухню. Якщо є балкони та лоджії, ми також їх показуємо, показуємо вигляд з вікна. Під час зйомки ви також можете проговорити основну інформацію, яку ви хочете, щоб потім наш інспектор додав в опис до вашого оголошення. Нагадую також і наголошую на тому, що оптимальний час зйомки – це від 30 секунд до 5 хвилин. Тобто намагайтеся, якщо у вас об'єкт більший, максимально концентровано розповісти про об'єкт під час відео і показати його швиденько. І відео по вашому бажанню може або додатися в об'єкт, або ні. Отже, починаємо. Також наголошую на тому, що вам потрібно буде вімкнути мікрофон, якщо ви хочете сказати інформацію, яку ви хочете додати в оголошення, і інспектор згодом її додасть. Отже, 30 секундочок пройшло, я зупиню запис. Отже, ми можемо переглянути відео, прогорнути його, подивитися, що ви сказали, що ні, і натискаємо кнопочку «Далі». Далі ви обираєте рубрику, наприклад, це продаж чи оренда. У мене, наприклад, продаж. Далі обираємо квартира, кількість кімнат, поверховість і ціна. Все. Ми додаємо фото. Все, натискаємо кнопочку «Надіслати». І обов'язково потрібно дочекатися, поки ваше відео завантажиться на сайт, не закривайте додаток.
Отже, відео завантажено. Це означає, що модератор протягом дня перегляне ваше відео, створить оголошення із позначкою «Перевірено», і ваш об'єкт буде максимально рекламуватись на нашому сайті. Отже, ви бачите, що протягом буквально 5 хвилин ви зробили і перевірку, і одночасно будете мати оголошення, яке буде опубліковане на сайті із позначкою «Перевірено». Якщо у вас будуть виникати питання по розміщенню, обов'язково звертайтеся до нашої служби підтримки або до вашого персонального менеджера. Гарного дня вам і до зустрічей!